Так, доброго дня всім. Присутніх є членів комісії чотири з семи, тобто що є дві третіх. Пропозиція є розпочати нашу комісію. На порядок денний у нас тридцять два питання. Із запрошених Тетяна Михайловна Паламарчук, начальник відділу земельних ресурсів, і секретар селищної ради Артемова Олена Леонідовна. Так, ну тоді розпочнемо. Перше питання у нас про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності Окнянської селищної ради. Тетяна Михайловна.
Ну, у нас тут виходить дванадцять ділянок, які ми можемо виставити на, на торги електронні. Ці земельні ділянки вже якби були частично з воєнної адміністрації договора, ну, не пройшли аукціони. В общем, знайшли, можемо подати на аукціон. дванадцять, дванадцять ділянок під дванадцять відсотків на двадцять один рік.
Це старостати Маяки, Гулянка, Малаївці і Антоновка.
Да.
Пропозиція є даний проект рішення винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Наступне друге питання про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди яких встановлюється на земельні торги окремими лотами у дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роках.
Тут, крім оцих, що земельних ділянок, що будуть виставлятися, є ще й земельні ділянки, які потрібно провести е, інвентаризацію, присвоїти кадастрові номери тих земельних ділянок. І дві земельні ділянки додаються по Окні, по Юлі, бо там по тридцять сім і тридцять п'ять гектар, це воєнна адміністрація була договор.
Тобто це додаються по Окнянській селищній раді, так?
Да, і одна по Чорній, тут зміна цільового призначення. Вони для іншого там сімнадцять два нуля, а нам треба змінити на
Тобто до тих предыдущих окна і чорна додається, більше ніхто, так?
Да, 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 да.
Тетяна Михайловна, ви вже тут поміняли містами ці питання?
Ні, не поміняла. У мене пропозиція, щоб оце питання поставити перше, а оце питання поставити друге. Ну, щоб було затвердження переліку первим питанням, а проведення торгів другим питанням.
А,
Можна?
а, ні, можна, просто не зрозуміло, чому у вас тоді друге.
Ну,
Ну, е, дали,
Хто поспішив?
да.
дали порядок денний земельний відділ.
Да.
е,
Ні, питань немає, дивіться, ми тоді буде питання.
Два рази.
Да. Перше питання буде про затвердження переліку і далі дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий, а, да.
Да, а друге питання торги, так.
Та сформований порядок денний на сесію був отак, як дав земельний відділ первоначально.
Да.
Зараз вони предлагають поміняти. То це у нас буде протокольно проговорити на початку сесії, поміняти місцями дані
Окей, все.
Ну, це так буде
Тоді
дані питання.
просто.
пропоную даний е, е, проект рішення винести на пленарне засідання сесії. Хто за?
Одноголосно. Так, наступне питання третє. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону.
Оце, ісходячи з цього списку, оці три земельні ділянки, що потрібно розробити документацію, ми даємо дозвіл.
Зрозуміло. А, пропоную винести на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. Е, наступне четверте питання про затвердження поділу земельної ділянки, розташованої в межах Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області. Кадастровий номер, останні цифри нуль один вісімдесят дев'ять.
Це чорне. Е, дана земельна ділянка поділена давно. Я вам розкажу просто ситуацію таку, що е, нам передали земельну ділянку з таким кадастровим номером в процесі, коли ми вже почали розбирати на що на аукціон, що де відноситься, оказалось, що цю земельну ділянку поділили.
Да.
Ну, поки пройшло, е, е, получається, наказом головного управління дали людині на розробку два гектари з цього поля. Короче, вона посередині собі два гектара відділила, а у нас ізвісність вже поставили перед фактом, коли документація прийшла.
Угу. Тобто нам треба затвердити
Нам треба затвердити і будемо міняти цільове призначення, вже в переліку воно є, щоб це, щоб виставити на аукціон.
цих два гектари.
Не два гектара.
Два лишається.
Ми виставляємо е, тут сімнадцять гектарів
Різницю.
А, а два лишається.
різницю, а там а чотирнадцять там заросло.
А два, а два лишаються людині.
А два ми, а чому маємо міняти цільове призначення?
Ні, ні, я ж питаю.
Хай люди самі собі.
Ну, вроді зрозуміло. Так, даний проект рішення пропоную винести на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. Так, дивіться, наступні у нас по порядку денному однотипне питання з п'ятого по дев'яте включно. Тут про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення змін меж села Артирівка, Малайдівці, Новосамарка, Топали і Чорна. Це всі йдуть встановлення, встановлення меж по затвердженню.
Наш.
Воно однотипні, пропоную їх об'єднати з п'ятого по дев'яте.
Це туди.
Туди? Ви
Ні, не тут, а ви, а ви сюди, будь ласка, ходіть.
Ні. А, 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 а.
Дійсно, все добре.
Да, будете трошки нас не знати. А, так, Михайло, два слова по встановленню.
Ну, розроблені генеральні плани, десь сесію назад в червні місяці ми затвер...
Це п'яте, шосте, сьоме.
погоджували їх, а тепер вони зайшли вже на затвердження дані проекти. Генеральні плани розроблені, погоджені, тепер затверджені, після цього внесуть у базу зміни по, відповідно до генеральних планів і затвердженого проекту землеустрою по встановленню меж. І після цього будемо розробляти,
Робочий процес.
Так, так.
да, потім далі слідуючі роботи нормативна грошова оцінка.
Робочий процес,
Да.
Да.
це буде питання.
А, так, тоді пропоную з п'ятого по дев'яте е, питання проекти даних рішень винести на пленарне засідання сесії. Хто за?
Одноголосно. Так, е, наступні питання воно однотипні з десятого включно по шістнадцяте питання про укладання додаткових угод щодо змін умов договору оренди землі е, номер сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят два, ще раз, вісімдесят сім, вісімдесят чотири і сто п'ятдесят один.
Мгм.
Це е, договора оренди, які пройшли аукціони. Е, Звернулася фізична особа, щоб перевести все на юридичну особу. Фізичну на юридичну. Фактично, користувач е, той самий лишається, а просто з фізичної на юридичну підприємство.
Ну, наприклад, фермерське хазяйство виграв як Іванов, а хоче, щоб було там на Ф Г Нива, наприклад.
Ну да.
Ну, ви поняли, да, на його
Да.
Ну, його, на його господарство.
господарство, щоб було на юрліцо. Да, да.
Да, на юридичну, по суті, власне, орендодар, орендар той самий лишається, просто міняє форму.
Ну, понятно.
А, тому пропоную з десятого по шістнадцяте дані проекти рішення винести на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. А, наступне питання в нас сімнадцяте вісімнадцяте.
Це у нас експерт, експертну оценку, е, затвердження звіту експертної оценки. У нас м, е, Уманець в попередній сесії звертався, щоб викупити земельну ділянку під господарськими будівлями і дворами для ведення товарки. Ну, там ціна нормативки, ну, дуже маленька. Ну, вони звернулися, в ітогі виходить, що навіть з цими розрахунок там в одної тридцять вісім тисяч, в другої, ну, десь теж так е, приблизно. Получається, селищна рада нічого не втрачає і людина викупує земельну ділянку під товарку.
Да, і потім буде платити земельний податок.
Ну, в принципі, там на сьогоднішній день, якщо взяти, то я так подивилася, що в нього оренда виходить менше, ніж земельний податок на гектар. Я не...
Да, ну, ні, ну це добре, що ви купуєте, тому що зараз потім йде земельний податок, а він там не сильно буде відрізнятися від оренди землі, так що селищна рада тільки виграше.
Да.
Так, пропоную дані питання сімнадцяте вісімнадцяте винести на пленарне засідання сесії проект рішення. Хто за? Одноголосно. Наступне питання дев'ятнадцяте про продаж земельної ділянки з кадастровим номером, останні цифри диктую нуль шість вісімдесят сім, для ведення фермерського господарства у власність е, розсрочку платежу без проведення земельних торгів Матушевському С.
Да, Матушевський Світлана, Матушевська Світлана, фермерське господарство, там десять гектарів.
Ну і правильно.
Ну, всі викуплювали.
Ну і правильно.
Ну, хто, хто бажав.
Ну і правильно.
Зрозуміло, різниця лишається, має право першочерговості.
Да.
Да.
Тобто пропоную даний проект рішення винести на пленарне засідання сесії. Хто за?
Одноголосно. Наступне питання двадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки С В Г «Колос» довгострокову оренду строком на сорок дев'ять років для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, кадастровий номер, останні цифри нуль три вісімдесят один.
Ну, це під е, цими будівлями. У нас е, С В Г «Колос» вже е, Кальян передав своєму сину, вже Міша Кальян, фермер.
Угу.
Ну, добрий день. Розробили документацію, оренду хочуть платити офіційно.
Так.
Села.
Якщо немає ніяких питань, пропоную да, даний проект рішення винести на пленарне засідання сесії.
Віра Олександровна, ідіть на комісію там.
Хто за?
А що там комісія?
Це земельна.
Я ж думала, ви тут сидите, я так
Одноголосно.
Це земельна, а там з другої сторони.
собі сіла.
Да, да. Ну нічого, ви трошки нас були на камеру попали. двадцять перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в оренду строком на десять років для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка Л. О. Оганісяну.
Да. В общем, у нас, получается, громадянин Сирійської Арабської Республіки просив оренду земельної ділянки під присадибкою. Земельна ділянка зареєстрована.
Е, юристи бачили там посвідка на проживання, тому, тобто, по...
Там, ну да, юридично.
тобто він офіційно перебуває у нас в країні, так?
Ну да.
І може взяти тільки в оренду, наскільки я розумію.
Ну, ми не громадянам України не можемо надати у власність.
Да, так.
Вони, він не використовує дану земельну ділянку, не може.
Ну, тоді все.
Оренду
В оренду, в оренду.
Да. А, пропоную тоді даний проект рішення винести на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. Так, наступне питання двадцять друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо склад... складання державного акту на право власності на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у власність громадянину України Бєльцькому Біле...
Білецькому.
А.
Блядь.
Не Бєльці.
Як?
Я теж більше спочатку думав.
Білецький.
Білецькому.
Білецький.
Білет.
Да, Білецький. Це по-старому, не знаю, бачите.
Білецькому П. Білецькому.
Е, ну, це товарка. Спадкоємці.
Тобто затвердження, виходить, паю розроблено, так, ну, тоді все зрозуміло.
Да, затвердження питання. Да, да.
Так, пропоную даний проект, да, винести на сесію, хто за?
На сесію.
Одноголосно. Наступне питання двадцять третє про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку пай для ведення товарного виробництва у власність громадянина України Осадчому.
Ну тут де таке, Сереж? Сереж, тут де таке тоді двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, по-моєму.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, то будинок не треба.
Там під забудову.
А це пай.
Це пай. Ми так.
Дивіться, по Осадчому аналогічно, як по Білецькому затвердження.
Да, тут у нього п'ять ділянок, він ще до дві тисячі другого року получив сертифікат, як получив, викупив їх.
Да. Якщо пам'ятаєте, ми раніше давали йому дозвіл
І
на той час в законний спосіб.
да, в законний спосіб. На той час до, да, а зараз йому це, а зараз він оформляє наконець.
Ну і зараз, в принципі, теж можна купляти. Пропоную даний проект рішення винести на сесію. Хто за?
Одноголосно. Наступне питання двадцять четверте про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку, у власність дев'ять громадян України.
Ну, це так, присадибка. Використовують своє право на безоплатну при- е, приватизацію земельної ділянки під будинок.
Люди розробили технічки, зараз затверджують.
Да. Да.
Пакет документів в повному обсязі надали, так?
Да, повний обсяг.
Пропоную тоді винести даний проект рішення на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. Наступне питання двадцять п'яте про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянку у власність України Л. Лучко.
Е, Ліана Анатоліївна. Тоже присадибка. Дело в тому, що що розділили, у нас тут у неї технічна документація розроблена і присадибка О С Г. Але на О С Г ми даємо відмову, а на присадибку даємо дозвіл.
Угу.
Ну, затверджуємо.
Хорошо. А, пропоную даний проект рішення винести, якщо немає питань, на сесію. Хто за? Одноголосно. А, так, наступне двадцять шосте про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок уздовж державного кордону із земель комунальної власності у військовій частині двадцять один дев'яносто шість у постійне користування зі зміною цільового призначення для розміщення, е, розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби України, розташованих на території Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області за межами населених пунктів.
Е, Це прикордонний загін. У нас, виходить, люди, які зробили там, де інвентаризація, тут е, зайшов, зайшла ділянка, там, де Маліновські зробили інвентаризацію і ушли, в них там з буквою Г кордону.
Да. Да.
Угу.
От вони ці земельні ділянки розрабатують на них проекти.
Ну, ті люди, які відступили, переробили свої документи, щоб, да, державний кордон.
Да. Да, да. Уменшили свої ділянки, і тут є карти, можна подивитися, де вони там забирають.
А тим заступ, а тим, а тим вступають в закон, да.
І, от, розрабатують.
Це <clears throat> зрозуміло. Пропоную даний проект рішення винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Наступне питання двадцять сьоме про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, комунальних закладів дошкільної освіти, ясла садочок, Сонечко Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області.
Це на наш садочок. Просто були е, вже давно, е, да, нема кадастрового номеру, постараємося робити постепенно всі документи, щоб ну, ремонт зараз ремонт, будь-яка реконструкція, потрібен кадастровий номер на земельну ділянку і право власності на комунальний.
Нема кадастрового номера, так? Да? А, тут... Да, тільки за. Пропоную даний проект рішення винести на сесію.
Да.
Хто за?
Одноголосно. Наступне питання двадцять восьме про надання дозволу на роз-, е, розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на тридцять років для будівництва, обслуговування будівель торгівлі громадянину України М. Ізбашеву.
Це там, де дали.
Де дороги?
Да, у них не було на земельну ділянку нічого, то вони.
Угу.
А, ну, мають право.
Да.
Да.
Будівля є.
А будівля є право власності на будівлю, да, Михайло?
Да, да, право власності є, вони ж там
Можна
Все,
оформляли, типу,
торги.
тоді вони виходять від аукціону, да, вони мають право першочерговості.
коли
Пропоную даний проект рішення винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Наступне двадцять дев'яте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Ранецькому М.
Да, це по Калініну. Сертифікат провірила, пішла по книгі реєстрації сертифікатів, да, дійсно є в нас такий, ще загубився, не знаю, де його там тулити, але в общем він є, і він, він має право отримати дозвіл на розробку документації.
Да, дуже добре. Ну, ми тільки за. Пропоную даний проект рішення винести на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. Наступне тридцяте питання. Надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку з кадастровим номером останні цифри нуль вісім сорок чотири.
Це е, так само, як по прошлий раз було по Гавіносам два участки, що вони передачу. Ну тут Льоша опять зробив їм відмову, вони раніше відмовилися, я не знаю, з ким ми будемо заключати ці всі зділки з селищною радою.
Це там вдоль кордону?
Да, вдоль кордону, це вдоль кордону.
Все, зрозуміло. Пропоную даний проект рішення винести на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. тридцять перше питання про внесення змін до рішення Окнянської селищної ради від двадцятого нуль третього двадцять четвертого номер п'ятнадцять вісімдесят два дроб тридцять дев'ять, чорточка римськими вісім про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо від-, відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови Т. Маковозові.
Це по три гранам, там господарський двір, там і, по-моєму, цей слив.
Ну да, ми ж щось там робили вже.
Да, да, ми надавали, вони просять внести зміни в цільове призначення і е, площу.
Це що вони хочуть вже?
Ну, товарку там. Не товарка, там товарка на, для будівництва, замінити склад для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови на, для ведення товарного сільського виробництва як склад.
Ага. Зрозуміло.
Ну, там склад вже.
Да.
Да, да, да. Ну там і є по факту склад.
Ну,
А, <clears throat> пропоную даний проект рішення винести на сесію. Хто за? Одноголосно. А, так, і останнє питання, тридцять друге, про розгляд заяви громадян, громадянина України Л. Лучко про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства. Я так розумію.
Це Діана Лучкова.
Да, ми поки відмовляємо, тому що зараз по два гектара не дозволи, не затвердження, нічого не
Да.
да.
відбувається. Пропоную даний проект рішення винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Порядок денний у нас вичерпаний, так що пропоную закрити нашу комісію. Всім дякую.